Доброго дня. Неділя сьогодні, сонячний гарний день. Вчора був кращий, але були проблеми, потух котел. Не запалюється. Горить, поки держиш клапан, відпускаєш, тухне. Вся проблема була ось у термопарі. Ось так вона виглядає. О. Коротше, прогорівший кончик. Придбали нову термопару, поставили, і все працює на відмінно. Ціна питання 258 гривень. Ну, признаки я сказав. Поки держите цей клапан, він горить, відпускаєте, все тухне. Порядок заміни. Відпускаєте одного кінця на трубці на подачу на пальник і тут другого кончик відпустили, відкрутили, зняли. Термопару ось вона тут відпустили і тут відпустили, зняли. Такі самі послідовності ставите назад, тільки термопару нову. Цього кончика ставите, наживляєте від руки сюди і до термопару подаєте всередину до упора. Так само тут від руки наживили до упора, а тоді ключиком піджимаєте, для того, щоб не спортити корпус клапана і не викинути клапана. Так само цю трубку наживляєте від руки, один кінець і другий кінець, це від руки до упора. Тоді ключиком чуть-чуть піджимаєте, щоб не викинути клапана. Запустили, і все працює як часы. Провірав, як роботу термопари. Мультиметром ставите на 200 мВ, один щупом сюди, другий на корпус клапана. Провід один, який йде до датчика тяги, показав 22,5 мВ. Другий провід, який йде від клапана тяги на клапан апаратури, показав 6,5. Це ідеальний показник. Норма це 20 і 5,5. Ну, тут більше. Будемо надіятися, що буде все працювати ідеально.
І значить, якщо проходить напруга туди і назад від датчика, значить, датчик тяги також справний. Так що користуйтеся і слідкуйте самі за своїм обладнанням. На все добре. На швидкої перемоги. Будьте здорові!